Всім привіт! Знову знімаю покупки продуктів із магазину Велмарт на цей раз. І давайте почнемо традиційно з овочів із зелені. <laughs> Значить так, мої томати, помідори коктейльні, які я купляла вчора, вони закінчуються. І тому <laughs> мені довелось купити вже нові помідори. Але на цей раз купила звичайні, самі дешеві, які були в магазині, тепличні помідори, бо коктейльні за 120 гривень не накупляєшся. Та й ці не дуже накупляєшся, теж по 80, але ж хоча б не 120. Далі пучок салату, який я купила вчора, теж закінчився повністю, тому я купила нову зелень. Ось таку Vita Verde Baby Mix. Тут такі зелененькі, гарненькі листочки. Одразу хочеться мені їх з'їсти, але треба тримати себе в руках. Далі із зелені кріп, тому що той кріп і петрушка, які я купила вчора, теж повністю закінчились. Ось такі справи. Купила молоко селянське, 2,5% олія. І для Віки із молочки купила кефір злагода, який ми завжди п'ємо, точніше Віка п'є. Потім ось такий яготинський абрикос-банан. Завжди купляю без додатків, але ось купила на цей раз абрикос-банан, сподіваюсь, не буде діатезу. Із м'ясного полюю на ось такі реберця, ребра свинячі з м'ясом. І я інколи їх не купляю, бо вони так собі виглядають, знаєте, там багато сала, жиру, мало м'яса, вони якісь такі неохайні, аби які, ну, то я такі не купляю. А ось коли бачу такі гарні реберця, от сьогодні як на підбір, бачите, було такі вони м'ясні, акуратні. Ось, то я купила аж 3 пачки ось таких реберець, бачите, ці ще краще, тут м'яса багато, і ось ці непогані. Ось такі реберці, я їх обжарюю і тушкую потім. Томатна паста – це готувати щось таке тушити, або там голубці тушити, полуфабрикатні, ну таке. Ось далі це маслини без кісточки. Взагалі-то краще купляти в жестяній банці, але купила в такій м'якій упаковці, тому що так легше нести. Далі це для Богдана молочка, молокія, йогурт білий з, як він називається, попкорн в карамелі, карамелізований. Далі моцарелла, це сир, яготинська моцарелла для салату. І закінчились у Богдана сухі сніданки, завжди приходять на допомогу, якщо я зранку не можу або не встигаю приготувати сніданок, тоді він їсть молоко і сухі сніданки. Ось такі на цей раз купила пластівці кукурудзяні. Тобто ось такі були у нас покупочки. А всім дякую за увагу і всім до зустрічі в нових відео.